Добрий день! Це сімейний розплідник "Рідний сад". Наш сайт родсад точка ком точка ю а. Посилання в описі під відео. У цьому відео хочемо показати цвітіння монарди, вирощеної нами з насіння. Одразу хочемо сказати, що насіння має гарну схожість до дев'яноста відсотків, якщо пророщувати за нашими рекомендаціями. Це відео знято в липні під час цвітіння монарди. Монарда дуже декоративна рослина, вона буде гарно виглядати на ділянці. Також її використовують як приправу та компонент для трав'яних чаїв. Вона має бергамотний запах. Монарда починає цвітіння на перший-другий рік. Цвіте рослина в липні-вересні. Тривалість життя двадцять-тридцять років. Рослина має морозостійкість до мінус тридцяти п'яти градусів. Монарда самозапильна, може рости на півтіні, посухостійка. До ґрунту невибаглива, може рости на кам'янистій місцевості. Монарда – багаторічна трав'яниста рослина до п'ятдесяти сантиметрів заввишки. Відстань при посадці між рослинами цього виду п'ятдесят сантиметрів. Ще одним плюсом є стійкість до хвороб та шкідників. Монарда не потребує обробки. Розмножується насінням та поділом куща. Монарду варто вирощувати на кожній ділянці, бо вона непримхлива, морозостійка, багаторічна і декоративна. Щоб замовити насіння монарди в нашому розпліднику, переходьте за посиланням під цим відео.